Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад міста, понад села лине музика весела.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес! Христос воскрес!
Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна звістка. Христос воскрес! Христос воскрес!
Нехай ця звістка скрізь лунає, заснулий світ зворушивсь весь, хай людям всім розповідає: Христос воскрес! Христос воскрес!
За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. У світле свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес!
Христос воскрес! Квітує Україна! Наш край в веснянім маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо, жити в радості, в любові від душі бажаємо.
Запашною нехай буде Великодня Пасха, а в житті оберігає світла Божа ласка.
Хай милосердям всіх освятить Бог, хай вас минають заздрощі й зневіра, з Великоднем в серці, без тривог, весну зустрічайте в запашнім цвітінні.
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує янгола з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!